Майдану ГО. Ми добровольці. З першого дня ми на Майдані. Ось у нас є навіть посвідчення самооборони, яке було 24-та сотня, це ми. Це Айдар, це Азов,
Майдан.
Майдан. Ця людина Дусак Степан Павлович нам допомагав на Майдані з пораненими. Він нам в лікарнях допомагав, ну, відправляв людей в лікарні.
Розміщувати поранених по лікарням.
Да. Ну, хай вони розкажуть представники Азова,
По-русски можно? По поводу того.
Скоріше так, питання, чому ви з'явилися тут вчора?
Айдару.
Ми на
От зараз вони
Тобто
полігоні в Десні.
розкажуть.
навіть не претензія, що ви там дійсно не є батальйоном, представником батальйону, а чому ви з'явилися тут вчора?
Сначала, почему мы появились?
Розкажіть, так.
Мы были на полигоне. У нас
Дусак Степан Павлович.
да, Самозахист України организация. Мы будем проводить вышкіл, мы ищем место, ну, то есть занимаемся подготовкой. Все ребята были на полигоне, узнали о том, что тут происходит. Приехали посмотреть.
Звідки дізналися?
Я...
Хто повідомив?
Мене не повідомляли.
Ми тут були на полігоні, нам повідомили,
В Десні. Хто не знає, приблизно 70 кілометрів звідси.
що тут віче, і узнали, що правий сектор тут. І ми вирішили сюди під'їхати і подивитися за порядком, і якби подивитися, що тут відбувається. А ми тут і оказались.
По поводу заявлений, что бойцы Азова, бойцы Айдара. Тут не было бойцов Азова, бойцов Айдара. Я одним из первых, нас было 60 или.
Представників не було, а ви ну, бійці.
Да, представників.
От,
Там він об'яснив.
Да, представників не було.
Конкретно делегованих мається на увазі.
Я одним из первых поехал. Да, я одним из первых поехал в Азов, поэтому я могу спокойно называться. Я был там 5 месяцев, я был в Иловайске, ну, и называться бойцом Азова я имею право. Так же само товарищ мой, Коля, он боец Айдара.
Айдар.
То же самое, он с Майдана со мной с самого начала, ему вообще 17 лет, ребенок в 16 был на Майдане, в 17 поехал воевать.
Полгода.
Чем занимаемся?
Що 16 було?
Чем занимаемся? Громадською безпекою. Приехали посмотреть, правый сектор. Ну, что происходит?
Взагалі, що тут відбувається? Ми знали, що тут збирається дуже велика група людей, 700 чоловік.
700 человек.
Да, нам стало дуже цікаво, хто це. Ми продзвонили своїх знайомих, то є чернігівчан, Ніхто так особо, в принципі, нічого не знає, хоча це не останні люди були в Чернігові, ну, тобто про певні якісь політичні акції і тому подібне завжди вони знали. Ми вирішили, будучи тут, поблизості, заїхали, подивились. Коли побачили оце все,
Цирк.
200 чоловік
Действительно цирк.
чоловік 200, причому ми коли
тільки тут ми.
С нами.
Нас почали сразу обзивати.
підійшли, якраз сказали, всі бажаючі можемо зайти, ми вже знали, що це по Дусаку Степану Павловичу, тобто, як вже сказали ось друзі, що так реально допомагали безпосередньо. Мене коли підстрелили на Майдані, от є шрам, можу показати, він один, хто з небагатьох допоміг, бо на цей момент не дуже хтось вже допомагав, скажімо так. Далі хочу сказати, що запросили всіх, коли ми зайшли сюди, і правий сектор, і ми всередину. Правий сектор сказав, що <laughs> ну, ви що, бариги?
Нас решили поделить на две части, правый сектор поставить в одну сторону, а провокаторов в другую.
Ви що?
Когда мы оказались провокаторами, они говорят: вы что?
А це, що ці бариги, маргінали нас обозвали тітушками, і то, що, ну, хто це хто задавав питання хтось, причому, що зайшли сюди з автоматами, там, з меча, там, ну, це то є бред, тому що всі, хто тут був вчора, бачили, скільки тут було міліції, ну, які автомати, це смішно просто, розумієте?
Мы... Да, боевиками, титушками. Я вам скажу, я такого цирка давно не видел. Потому что на улице говорилось об одном, зашли они в середину, они как начали требовать, чтобы им вернули НДС, ну и больше никаких разговоров не было.
Плюс секунду, по розхитуванню ситуації, да, та тут взагалі можна зараз чітко попросити СБУ, щоб оцих, хто робив оці заклики, що Чернігів для чернігівчан, там, геть чужих, ви приїжджі сюди, ми самі тут розбираємося.
То, что это...
Це реальні заклики до сепаратизму.
Это уже проходили, такое в Луганске и в Донецке было.
То є ви чому сюди, я тут, а ви, ну, тобто це реальні заклики до сепаратизму, якщо я так розумію. Тобто тут ще ставити потрібно питання за цих не так званих, а реально вони і є бариги, якщо вони хочуть. Ну, дуже цікаві в них такі вимоги, да, ви самі чули, самі знаєте. Я думаю, що кожен з високо поставлених бізнесменів, так їх назвемо, у кого серйозні обороти, ну, мати свою людину при власті, ну, я думаю, що і нічого більшого.
Попытки спровоцировать нас вчера были неоднократно.
Скандали надо добиватися.
Розкажіть про свою організацію трохи, бо ви нам не знайомі, ви на Чернігівщині, ви знаходитесь вперше з'явилися тут.
Якщо можна, назвіться так, щоб ми могли якось.
Ну, дійсно, з'являлися там зелені чоловічки, теж були незнайомі місцевим людям.
Я не зеленый человек.
Ну, я до прикладу сказала.
І для зауваження, по-моєму, я не чула закликів, що Чернігів для чернігівчан було так, що оці чернігівці, ми
Були.
Я вам скажу більше.
їх знаємо, а цих ми не знаємо.
Залишити свій емейл, якщо хочете, ми вам скинемо вечором на електронку, хорошо?
Нам мене відео вистачає.
Просто ці підприємці сьогодні так само казали, що от на Донбасі з цього і починалося, що приїхали люди і почали їх
Так правильно, так буде і тут таке, навірно.
ну, що приїхали люди звідкись і почали допомагати.
Ну, то розкажіть про себе, щоб ми
Підприємці.
Дивіться,
Ці підприємці вчора говорили, що вони
Ну,
самозахист,
допомагають АТО.
Ми дивимося за
організація.
Тепер ви створюєте нову організацію.
порядком по всій Україні.
Зараз ви назвали зовсім іншу організацію.
Самозахист України і Рада активістів Майдану.
Самозахист і Рада активістів Майдану.
Це дві організації, які співпрацюють.
Я вам скажу, за полтора года очень много организаций, потому что это Майдан и
Да.
Ми ведемо віче, да, Києві.
правый сектор, и самооборона.
В Києві везде будемо їздити.
Єдине віче, хто хоче, підходить, мають слово кожної неділі о 12.